Факультет ветеринарної медицини, факультет обліку та фінансів, факультет технології виробництва і переробки продукції тваринництва. Цікаво. Пропоную зараз дізнатися більше про цей факультет і поговорити особисто із деканом. Ходімо. Анатолій Михайлович, доброго дня. Рада зустрічі з вами. І сьогодні така у нас актуальна з вами тема – це вступ дві тисячі двадцять три. І вас, як декана факультету, хочемо запитати про перелік спеціальностей вашого факультету.
Перш за все, хотів би всіх привітати з нашою зустріччю і наших майбутніх вступників. На нашому факультеті технології виробництва і переробки продукції тваринництва відкрито три спеціальності. Перш за все, це наша базова спеціальність, це технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, де ми готуємо здобувачів, які в майбутньому, я переконаний, стануть директорами великих свинокомплексів, великих м'ясокомбінатів, великих молокозаводів, сирзаводів. Це ті підприємства, які в сільській місцевості завжди є містоутворюючими такими асоціатами, організаціями, і де наші випускники завжди працевлаштовуються і займають гідну роль у розвитку цих сільських територій. Крім того, в нас є також одна із найбільш привабливих спеціальностей, це сто вісімдесят перша, це харчові технології, це спеціальність, перш за все, яка забезпечує також продовольчу безпеку нашої України. Наші здобувачі мають змогу по закінченню нашого університету плідно працювати в дуже широкому спектрі підприємств. В галузі харчової промисловості на Полтавщині працюють більше тисячі підприємств. Це і хлібзаводи, і пивзаводи, і елеватори, і великі комбікормові заводи. Скрізь плідно працюють наші випускники. Крім того, наші випускники і магістри мають змогу попрацювати чи пройти практику у сфері суспільного харчування, де вони і зараз вдало здобувають професійні навички. Окрім того, з цього року ми започатковуємо відкриття нової спеціальності, набираємо здобувачів на двісті сорок першу спеціальність, це готельно-ресторанна справа. Ця спеціальність відкрита на вимогу наших роботодавців та ринку праці України.
Одним із якнайяскравіших прикладів уже цієї професійної, я б сказав би, освіти, це є те, що наші студенти долучилися до міжнародного проекту, керівником якого є Пауло Бреше, це президент Асоціації кухарів та рестораторів Італії. І, і зараз наші здобувачі проходять уже практику в Італії в місті Римі.
Вау, як цікаво!
При цьому саме нова спеціальність дає можливість ознайомитися нашим здобувачам із такими надважливими, над, надсучасними напрямками нашого майбутнього. Це, перш за все, така е, наука, як нутриціологія. Тому що ті наші здобувачі на нашому факультеті, вони долучаються до цієї науки. Це наука про здоровий спосіб життя та харчування. Окрім того, для того, щоб працювати в нашій галузі, обов'язково наші здобувачі є дотичними до такої індустрії, як індустрія краси. При цьому вони зможуть здобути дуже багато професійних навичок від галузі тваринництва до харчової промисловості та готельно-ресторанної справи, сфери обслуговування.
Ви щойно розказали про спеціальності, наскільки вони зараз в наших реаліях актуальні. І, наприклад, якби я була абітурієнткою, я б навіть не знала, на яку краще, тому що дійсно дуже великий перелік спеціальностей і можна обрати будь-яку, тому це дуже круто.
З початком і до початку війни, і в умовах сьогодення наші здобувачі вже з третього курсу мають можливість проходити виробничу практику на таких підприємствах наших стейкхолдерів, зокрема, це група компаній «Глобино», це Глобинський свинокомплекс, Глобинський м'ясокомбінат, це також СТОВ «Воскобійники», це великі молочні комплекси. Крім того, немає великої торгівельної мережі на Полтавщині, де не було б наших працівників, здобувачів наших, це, зокрема, і, ну, хай буде для прикладу, і Сільпо, і інші, Велмарт, там ми працюємо. І також великі такі готелі, ресторани, зокрема, там як Релакс Парк Верхоли, там, чи, чи інші. Там працюють наші здобувачі і наші випускники.
Це прекрасно, що після навчання і під час навчання людина може працевлаштуватися, тому що це дуже актуально. Є приклади, коли е, такої можливості немає, тому на вашому факультеті це є і це добре.
Наші стейкхолдери, з якими ми працюємо, які надають нам свої пропозиції, вже з третього курсу налаштовані на те, щоб наші здобувачі проходили чи навчальну, чи виробничу практику, а по закінченні нашого університету там працевлаштувалися. Надзвичайно великий попит на спеціалістів нашого факультету.
Дякую вам. Ну і на завершення я попрошу вас, Анатолій Михайлович, звернутися до майбутніх абітурієнтів, до їх батьків і щось від себе сказати.
Так. Шановні наші абітурієнти, ми радо зустрінемо вас на нашому факультеті, і тут кожен із абітурієнтів вибере щось для себе своє, чи галузь тваринництва, чи харчової промисловості, чи готельно-ресторанної справи. На нашому факультеті ви завжди будете почувати себе комфортно. Чекаю на вас.
Чекаємо вас в стінах Полтавського державного аграрного університету.